Чи вони голодні? Виглядають голодними. Тож, якщо ви готові, я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вкусить морська мінога. Поїхали. О, так, вона відпустила. А ні, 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 все ще кусає, кусає мене. А-хо-хо! На Великі озера сталося вторгнення. І їхня риба зіткнулася з неминучою атакою, яка загрожує знищити її популяцію. Подібно до прибульців у голлівудському фільмі жахів, ці вкриті слизом хижаки-паразити просковзнули в навколишнє середовище і шукають крові. Моя місія – з'ясувати, чи є у цих загарбників бажання скуштувати людину. І єдиний спосіб це перевірити – дозволити, щоб мене з'їла живцем морська мінога. Щоб провести цей кошмарний експеримент, я поїхав до Мілесберга, Мічиган, де я буду працювати разом з комісією з рибальства Великих озер та геологічною комісією США, які спільно керують біологічною станцією Хаммонд-Бей. Ці організації знаходяться в авангарді дослідження Великих озер, а також боротьбою з інвазійними видами та відновлення місцевих видів риб. Великі озера є домом для 5 різних видів міноги, 4 місцевих і 1 інвазійний. І на моє щастя, можна чітко побачити, що цей загарбник також найбільший. Морська мінога потрапила у Великі озера з Атлантичного океану через низку штучних судоплавних каналів у середині 1800-х років. Скориставшися водними шляхами, створеними людиною, вони зрештою вторглися в усі 5 Великих озер. Без будь-яких хижаків чи контролю над популяцією на той час чисельність морських міног вибухнула, а на початку 1960-х рибна промисловість була спустошена, що знизило річний урожай Великих озер з 15 мільйонів до лише 300 тисяч фунтів риби. Це чудовий приклад того, наскільки руйнівними та інвазивними можуть бути деякі види. Зрозуміло, що вони становлять загрозу для риб, та чи становлять вони загрозу для людей? Чудовий сонячний ранок і, здається, ідеальний день, щоб бути з'їденим заживо на каналі Brave Wilderness. Прямо переді мною акваріум на 50 галонів, який заповнений приблизно сотнею морських міног. І я знаю, про що ви думаєте, койоте, стривай! Стривай секунду! Ти хочеш сказати, що ти збираєшся занурити руки у цей акваріум з цими рибами, які присмокчуться до тебе, можливо, розірвуть твою шкіру, а потім вип'ють твою кров і тілесні рідини?
Все вірно, друзі, саме це ми сьогодні збираємося зробити. Тож, що взагалі таке морська мінога? Це вугор? Чи може риба? Чи може прибулець? Тож, що я можу вам сказати? Вони, звичайно, так виглядають, але вони не прибульці. І хоча за будовою тіла вони справді схожі на вугрів, вони також і не вугри. Насправді, це риба, дуже примітивний вид риби. Родовід цих істот починається понад 340 мільйонів років тому, а значить, вони були тут ще до часів динозаврів. А також пережили динозаврів. Насправді, вони пережили 4 різних вимирання. Це просто неймовірно. То що робить їх примітивними рибами? Це чудове запитання. Вони не схожі на інших риб, бо не мають кісток у своєму тілі. Їхня структура складається з хрящів. У них немає плавального міхура, немає жодних плавників і навіть правильних щелеп. Їх вважають паразитичними хижаками. Можна сказати, ідеальні паразитичні хижаки, і вони ласують переважно рибою. Та найунікальніше у цих примітивних створіннях – це структура їхнього рота. Тож давайте присядемо на секунду, поглянемо під поверхню води і подивимося трохи ближче. Ви можете бачити, як вони присмокталися до скла. Один з унікальних аспектів цієї істоти – так званий присмоктувальний диск. Як я вже казав, насправді в них немає щелеп, але вони мають здатність присмоктуватися до різних речей. Скло – ідеальна поверхня. Вони також можуть триматися і за каміння, але коли шукають здобич, а саме рибу, вони здатні присмоктатися до неї. І зараз я розкажу вам справді жахливу історію, яка схожа на справжній фільм жахів. Коли вони присмоктуються до риби, їхній рот пластичний. І в цьому пластичному роті у них близько 150 конусоподібних голчастих гострих зубів. Коли ці зуби хапаються за місце, прямо в центрі їхнього рота є гострий, як бритва, шершавий язик. Цим язиком вони протирають луску, потім шкіру, а крізь неї, зрештою, риб'ячу плоть. А після цього починають пити кров та тілесні рідини. Якщо ти риба, що плаває в великих озерах, і потрапила на гачок міноги, ти будеш ще живою, коли вона почне тебе їсти. Тож я вважаю, треба хоч трохи поважати цих примітивних істот. Ці ідеально розроблені хижаки-паразити завдали просто неймовірної шкоди місцевим видам риб. Фактично, протягом життя одна мінога може вбити до 40 фунтів риби. З кожних 7 риб, на яких нападає морська мінога, вдається вижити лише одній. Їхнє основне чуття є здатність відчувати запах здобичі. У них не дуже гарний зір, і полюють вони в основному вночі. Проте, коли я занурю руки в воду, вони точно відчують будь-який запах, який йде від мого тіла. І, звичайно, я не риба, проте я сповнений приємної, теплої, смачної крові. Чи голодні вони? Виглядають голодними. Тож, якщо ви готові, я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вкусить морська мінога. Фу, поїхали. 1, Два. Це воно. Три. О, вода холодна. Воу-воу-воу. Одна щойно потерлася об мене. Дідько, а вони слизькі. Зараз я намагатимуся тримати свої руки там. Воу-воу-воу! Як же вони звиваються, і які ж вони слизькі. Я спробую тримати руки всередині. Як мінімум хвилину і 30 секунд. Воу, пропливають прямо повз руки. У мене зараз флешбеки про п'явок, коли мене заживо їли п'явки. Вони так само плавали біля рук і торкалися їх. Зрештою, вони знайшли мене і присмокталися. Плавають туди-сюди, намагаючись з'ясувати, що я тут. Воу, дуже, дуже моторошне відчуття. Слизькі тіла труться прямо об мене. Не хочу дивитися вниз, уявляю, як присмоктувальні диски разом з зубами врізаються мені в руки, а потім цей шершавий язик починає рвати мені шкіру. Але поки що вони просто плавають навколо. Це цікаво, тому що мені здається, що теплу кров мого тіла можна було б легко виявити. Проте варто не забувати, що риби холоднокровні. Тож, можливо, тепла кров – це не зовсім те, чого вони прагнуть. Ну що ж, давайте но підвищимо шанси мені бути вкушеним. Зараз я проштовхну свої руки прямо у зграю міног. А, це божевілля! Яке ж це дивне відчуття! Увесь цей слиз! Просто здуріти! Господи, у мене зараз таке відчуття, що я засунув руки у пащу інопланетянина. Яке ж там все слизьке! Насправді, я прямо зараз торкаюсь пальцями міноги. І вони просто пропливають крізь мої пальці. У них є можливість влаштувати бенкет. Ну ж бо, хлопці, я смачний, кажу вам, це смачна кров. Вам що, не цікаво? Це ж шведський стіл від Койота Пітерсона. Вау! На даний момент мої руки тут вже 2 хвилини. І ніякого укусу. Я просто хапаю руками цілі купи міног і змішую їх разом. А все, що вони роблять, лише пливуть по своїм слизьким справам. Зараз ці риби оточені багатьма чутками. Багато людей кажуть, що коли ти плаваєш в великих озерах, ці штуки можуть зачепитися за тебе, присмоктатися, вкусити і висмоктати твої нутрощі. Судячи з того, що я тримав руки в акваріумі, не думаю, що це можливо. Якщо ви не є місцевим видом риби, яка плаває навколо, вам нічого боятися.
Принаймні я так вважаю після даного експерименту. Тож у мене є дві теорії щодо того, чому міноги не перетворили мене на шведський стіл. По-перше, у цих істот просто неймовірний нюх. Можна навіть сказати, що вони плаваючі носи. А койот Пітерсон зовсім не пахне, як риба. Друга теорія полягає в тому, що вони переважно ласують холоднокровними істотами. В той час, як у мене тепла кров, тож, можливо, міноги зовсім не зацікавлені в теплокровній їжі. Однак я думаю, щоб вивести цей експеримент на наступний рівень, нам потрібно спровокувати присмоктування. То що я хочу зробити, це взяти міногу, прикріпити одну до руки, одну до черева і одну до шиї. Якщо це не змусить поласувати їх людською кров'ю, то я вже не знаю, що саме змусить. Залишайтеся з нами, друзі, я відчуваю, що друга частина експерименту буде неймовірно цікавою. Перш ніж ми з вами сядемо і подивимося, як морська мінога насолоджується шведським столом у вигляді койота Пітерсона, спочатку треба зрозуміти, як цим інопланетним загарбникам вдалося створити такий катастрофічний оплот в екосистемі Великих озер. Ці паразитичні хижаки мають досить простий, але добре структурований життєвий цикл. Під час фази нересту дорослі особини залишають озера та мігрують у струмки, будують кам'янисті гнізда у формі півмісяця, відкладають яйця і помирають. Після того, як яйця вилупляться, лічинка випливає з гнізда і знаходить ділянки м'якого осаду на дні річки. Вони зариваються і насолоджуються прихованим життям протягом кількох років. Коли готові, лічинки перетворюються на паразитів з присосками, зубами-гачками та величезним апетитом. Потім вони пливуть до озера і ласують рибою протягом 12-18 місяців, поки не будуть готові до нересту. Самки можуть відкласти майже 100 тисяч яєць, тож легко зрозуміти, як відбулося вторгнення. Проте в цьому простому життєвому циклі в інвазивній броні міног є тріщина. Про це трохи згодом, бо здається, що настав час обіду. Ну що ж, це друга частина нашого неймовірного експерименту з міногами. Ми назвали її «Челендж присмоктування». Щоб ця частина експерименту точно була ефективною, я запрошу на допомогу доктора Альдербоа. Він буде адмініструвати присмоктування, розмістивши міног на три різні точки мого тіла. А саме на моє передпліччя, на мій живіт, а також на мою шию. Нам потрібно точно визначити, чи буде морська мінога ласувати людською кров'ю. І це найкращий спосіб зрозуміти, чи стану я шведським столом.
Вам цікаво, чи боюся я? Так, дуже. Ця частина змушує моє серце прискорюватися і піднімає мій адреналін. Вони присмокчуться, а я буду відчувати їхній шершавий язик. І цілком можливо, що буде трохи крові. Ну що ж, друзі, якщо ви готові, час починати божевільне годування. Доктор Альдербоа, виберіть нам дуже голодну морську міногу. Моє передпліччя, моє бідне передпліччя. Готове. Вмощуйтеся зручніше. Я відчуваю, ніби буду здавати кров. В якомусь сенсі так і є. Моя кров в ім'я науки, щоб визначити, чи будуть ці істоти ласувати людьми. Дивись, он той вискочив, значить, він готовий. Ну добре, я збираюся ось так витягнути руку. Ану стій. Вони божеволіють. Погнали. Добре, зараз Маріо покладе мені його на передпліччя. Тут гарний шматок м'яса і чудовий кровотік. І його рот. О, так, ось воно. Присмокчеться. Оу! Присмоктався. О, так. Ого, нічого собі, потужне присмоктування. Сила присмоктування цієї істоти приблизно в 4 рази перевищує потужність звичайного пилососа. І прямо зараз він досліджує моє передпліччя за допомогою так званого присмоктувального диска. Фу, як він тримається! Прямо зараз його рот досить пластичний, і в цьому роті приблизно 150 конусоподібних зубів. Вони використовують їх, щоб зафіксуватися на місці. Зазвичай вони ласують виключно рибою. І коли вони за неї хапаються, пам'ятайте, риба слизька, потрібна гарна хватка, щоб утриматися. А потім дозволити шершавому язику, який працює, неначе сверло, продертися крізь луску та шкіру риби, щоб не відвалитися. Боже, божевільне відчуття. А, я відчуваю, як він стирає мою шкіру. Я починаю відчувати незначний біль. Тож, коли вони розідрали луску, а також плоть риби. Зрештою, антикоагулянт, який вони виділяють зі слиною, дозволяє їм відсмоктувати кров та тілесні рідини. О, я точно відчуваю, що там щось відбувається, дуже схоже на п'явок. Я відчуваю, як його язик працює по моїй шкірі. І всмоктування. О, господи, я б сказав, що це більше, ніж в 4 рази сильніше за пилосос. Він просто затягує мою шкіру собі в рота. Здуріти, окей, це не дуже приємне відчуття. Різниця між міногою і п'явкою у тому, що у п'явок були ці маленькі щелепи у вигляді логотипу Mercedes-Benz, які врізаються у ваше тіло. І авжеж антикоагулянт і знеболювальне не давало мені нічого відчути. Проте я не думаю, що міноги виділяють якийсь антикоагулянт під час укусу. Да.
Так, здуріти, насправді. Да! Він дуже, дуже сильно занурюється прямо зараз. О, так. Щось точно відбувається. Воу, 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 воу! Да! Да! Ого, як сильно присмоктався! Оу, хо-хо-хо-хо! Так, щось відбувається, щось точно відбувається. Воу, він стискає ще міцніше. До речі, цікавий факт про зуби. Да! Він відпустив, відпустив мене, тож я його поверну. Дідько. Да! Це змушує моє тіло звиватися, коли він відсмоктався. Це неначе якась присоска. І спала з руки. Тільки погляньте, як зуби врізалися в мою шкіру і присмокталися. Ви можете бачити, де ці безщелепні губи зімкнулись на мені. І саме в це місце вп'ялися усі ті зуби. Ви бачите, як посиніла моя шкіра. І, чесно кажучи, тут лише трошечки крові, що просочується в цьому місці. Я думаю, що на моєму передпліччі просто дуже міцна шкіра. Тут багато м'язів, і вони дуже міцні. Це не дуже схоже на рибу. У тілі риби є м'які місця там, де органи, і міноги присмоктуються на ті місця, де вони зможуть легко проточити шкіру. Тож моє передпліччя для цього зовсім не найкраще місце. Я відчув ефект, але, здається, настав час перейти на наступний рівень і дозволити одній з цих міног прилипнути до мого живота. Ну що, Маріо, готовий? Зараз я трохи підніму свою футболку і відкрию м'яку та приємну частину тіла. Дуже ніжна і м'якенька ділянка.
Ти готовий?
Для того, щоб одна з цих міног могла схопитися і присмоктатися.
Дам йому знайти свою ціль. Намагається мене вхопити.
Зараз в рукавичку залізе. Вау, добре. Нехай поверне голову.
Чудово. Ти в порядку?
Здається, він... Так, непогано.
Вчепився.
Отак. Це дуже сильно відрізняється від передпліччя. Шкіра на моєму животі набагато м'якіша. І це всмоктування почнеться прямо зараз. Я відчуваю, як всі зуби впиваються в мене. Коли ці істоти знаходяться в навколишньому середовищі, він відпав. Ого, оце потужне всмоктування. Так, я відчуваю, як зуби впиваються в мене. І, здається, я відчуваю, як його язик починає тертися. Від цього в мене мурашки. Добре. Здається, ми наближаємося до хвилинної відмітки з цим чудовиськом. Справжній слизький монстр. Присмоктується.
Просто терпи, койоте. Це не настільки боляче, це більше схоже на тиск, неймовірне всмоктування. І дуже-дуже моторошне відчуття, неначе ця штука.
Ти в порядку?
Воу-воу-воу! Ні-ні, не чіпай! Не треба, він просто обрав інше місце.
Давай, може, я його цей.
А-хо-хо! Отак, тут він вчепився ще краще. Він змінив місце, типу такий, о, тут навіть краще. І, можливо, смачніше. Головне питання, чи справді він відчує їжу і почне мене їсти. Пам'ятайте, це не стосується органів, він не намагатиметься залізти всередину. Усе, що вони роблять, це видаляють плоть та шкіру риби, щоб дістатися до крові та тілесних рідин. О, відпустив.
Воу, багатенько крові.
Да. Да. Добре. Як я й казав, хлопці, може бути кров. Ось і вона. Він доволі добре присмоктався і вгризся у шкіру. Язик шкрябає, майже як гостра бритва чи тертка. І авжеж можна бачити рану. Трохи крові. Не все так погано. О. Насправді дуже приємне відчуття. Коли риба від мене відсмокталася. А. Здається, під час цього укусу, у той момент, коли моя кров потрапила до його рота, він вирішив, що це ніяка не риба. Це те, чим я не збираюся ласувати. Проте, оскільки їх називають риба-вампір, я думаю, мені треба пройти третє, остаточне всмоктування. Усі ми знаємо, що вампіри кусають за шию, а це означає, що наша наступна мінога добряче погризе мене прямо за шию. Там багато крові, дуже м'яка шкіра. Фу, я знаю, що ви хочете це побачити. І здається, я готовий. Докторе Альдербоа, знайдіть нам ще одну голодну міногу. Шведський стіл у вигляді койота Пітерсона все ще продовжується. Помістимо міногу мені на шию. Дуже нелегко, нелегко змусити цих штук справді на вас напасти. Давай, Маріо, вибери справжнього слизького смоктуна.
Тримай.
О-хо-хо, виглядає голодним. Давай, прямо сюди.
Готовий?
О-хо-хо, да!
Стривай, стривай. Він зачепився?
Ого! Так, є! О, господи! О, так, він дуже, дуже добре присмоктався.
Ой.
Відпустив, причепи на інше місце. Да! О, це набагато болючіше, ніж рука чи живіт. О! Да! Окей.
Ти в порядку?
Так, він добре присмоктався. Відчуваю, як крутиться. Зуби чіпляються за шкіру. Боже, в мене таке відчуття, ніби він вчепився прямо за вену. Отак, риба-вампір повністю виправдовує своє прізвисько. О, дам йому повисіти там повні 60 секунд.
Ого! Кожного разу, коли він крутиться, це неймовірно боляче. Прямо зараз в мене впиваються його маленькі конусоподібні зуби, яких, я нагадаю вам, у нього аж 150 штук. О, я відчуваю, як його язик шкрябає мою шкіру. Ого! У мене все тіло здригається. Просто неймовірно.
Чудово справляєшся.
Що по часу?
Розслабся.
О, він відпустив. Ні-ні-ні, він пішов на ще один укус. О, добре вхопив мене. Я відчуваю кожен з тих зубів, що впиваються в мою шкіру. Так, тепер його язик почав працювати. Намагається зрозуміти, чи варто мене їсти. О, боже мій. Це найнеприємніше відчуття за дуже-дуже довгий час. Ого! Сильно вчепився. Оу-оу-оу-оу! О! Да! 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 О! Да! Ні-ні-ні, не чіпай! О! Да! О!
Зняти його?
Да! Ні, давай почекаємо, поки пройде хвилина. Друзі, не дарма цих риб називають вампірами. О, відпустив. О.
Серйозний екземпляр. Гей, ти куди?
Там є кров?
Ага.
Я ж казав вам, хлопці, що буде кров. Через шию тече багато крові. І ця морська мінога точно вибрала правильне місце. Господи, у мене в голові паморочиться, коли подумаю, як мою кров та тілесні рідини всмоктує риба-вампір. Добре, ось що я зміг визначити на цьому етапі. Ці зуби дуже гострі, а цей шершавий язик неначе тертка для сиру, що ковзає по твоїй шкірі. Та врешті-решт я відчуваю, що кожного разу, коли вони куштували кров людини, вони відпускали і казали, знаєте що? Це не риба, це не те, чим я звик харчуватися. Отже, якщо ви вирушите поплавати на великих озерах, можу сміливо сказати, що не варто боятися, що до вас присмокчеться і з'їсть живцем мінога. Проте, якщо ж ви риба, яка плаває в великих озерах, то це, безумовно, ваш найгірший кошмар. Саме тому поточні зусилля з контролю над популяцією міног є надзвичайно важливими. Без цієї важливої роботи мінога просто знищуватиме популяції риби. Але знову, як я вже казав, коли мова про людей, які йдуть в озеро поплавати, їм абсолютно нічого боятися. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.
У мене тут ще декілька.
Які теж голодні.
Мені вже, мабуть, вистачить.
Оператор?
Так, давай, принеси мені одну. У всьому світі інвазивні види мають згубний вплив на екосистеми. Проте жоден вид не був більш руйнівним для риб Великих озер, як морська мінога. Рибний промисел у цих водоймах був майже знищений. Проте спроба контролювати цих загарбників під керівництвом комісії з рибальства Великих озер є однією з найуспішніших програм в історії. Незважаючи на мільйони яєць, відкладених щороку, життєвий цикл цих істот був ідентифікований і, що важливіше, перехоплений. Завдяки поєднанню екологічно безпечних ламприцидів, стратегічних річкових бар'єрів, масових пасток, експериментів з феромонами та сигналами тривоги, що можуть змінити хід нересту, популяція інвазивної морської міноги на Великих озерах скоротилася майже на 90%. Ось це історія успіху.